Ось бачите, як в понеділок не бачу навіть починати робити. Чекали скільки? Напишіть. У нас ксерокс не працює. Так чого ж ви не написали, що не працює ксерокс? За мною там уже очередь стала, теж люди чекають. Оце так. Так у нас оце все робиться. А ось іду. Життя ж продовжується. Ось іду і дивіться на оцей тротуар, по якому я йду. Це центр міста. Я не знаю, як це можна назвати, як це можна показати. Там лавочки поставили, гроші очі замилили, все поздувалося. Чому ж мер не візьме за дупу того, хто робив ті лавочки, скажіть? І що він за власні кошти все поремонтував. Оце тут таке саме. Не працює у вас, напишіть, не працює ксерокс. Зараз до художника йду. Туди, до художника їдь. А я пройдуся, їдь, їдь. Саня поки розвернувся, я пройдуся трошки. Тут взагалі нема де йти. А тут що, світла немає чи що? Щось. Ну, одне слово, понеділок. Все починати треба із вівторка, але цікаво, чого нема. Це погано, якщо світла немає. Ну що, сьогодні мені так повезло, дай Боже здоров'я той Тетяні Олександрівні. Сьогодні неприйомний день в військкоматі, але мене прийняли, все перевірили, все, дай Боже їм здоров'я. Заїхали ми з Сашею в Фозі, теж таке, знаєте, то цукерки купити, то печиво подивитися, та просто собі поїсти щось. Ну, на 40 днів вже ж. А це, знаєте, до чого я веду мову? Я ж дивлюся, дуже полюбляю дивитися, як ото продають в Тіктоці оці жувальні конфетки всякі імпортні. Тож я рошенівські купляла, а це імпортні, ті, що вони продають, що 550, 500 гривень кілограм, ну, плюс же доставка. І весь час кажуть, оце пепсі, тобто кола, кола, солодка кола. Так я купила скуштувати. Зараз, Саш, які ж вони будуть? Яка вона буде, ця кола? Зараз заїдемо в Аврору і купимо карточки, рамки, хліб і додому вже їхати нам. Доброго всім ранку. Ну, ми встали вже давно. Будемо, вже ми це зробили процедуру. Надо вже 5 числа закінчиться дія таблетки. Надо купляти нову таблетку. Так Саня взяв її на руки той раз.
Вона в нас жирна стала. По-перше, що мені якось Саша важить 88 кілограм. Ми поставили ваги. У мене 92, у Саші 88. А з цією тьотєю на руках, як ви думаєте, 108. Вона важить вже 20 кілограм. Тобто нам вже потрібно брати таблетку не 15, 10-15, а 20, мабуть, 30.
20-25.
Або 20-25, да. Отаке от годували чудо. Да, Марщина? Ох, уже і отгодували. Сьогодні просто сидим, снідаємо, вона... Возьму ту таблеточку і вітамінку. Сидим, виходь, можеш виходити. Боїться, боїться всього. Сидим, снідаємо, поставили їй ж миску. Ні, і все. Кажу, ні, дорогая моя. Або ти їстимеш, або вечором. Аж. Сидимо мовчки, їмо, Саша вже поїв, став, ми з мамою сидимо, балакаємо. Вона стала і все поїла. Просто хоче, щоб її на руках носили. Це, мабуть, невкусно. Чи це... Ти взяв там, де багатенько?
Кушай, кушай, кушай.
Ні, засовуй її під цю.
Там, де мало взяв. Давай.
А, це вкусно, це вона їстиме. От бачиш, як дитина. Бабушка встала утром. Я вечором її мию. Бабушка утром встала, її мордяку мила й попу. Оділа фартух їй. Ось так. Смачну я люблю таблетку. Так, зараз, Саша, держи, я ще раз забризкаю. Уже в неї там нема вавки, ну ми забризкаємо синім, щоб воно затягало оте все. Ну, а під кожного кліща в неї ніяк не може бути, ви розумієте, та таблетка, вона діє, вибачте, <clears throat> ми спеціально купуємо, що дороже, що вона коштує того, що вона дійсно... Зараз я, Саша, возьму, підожди, хочу забризкати ножку ще синеньким. Та я приходжу, іди, як не обережна, все одно бризкає. Ноги всі в мене, дивіться, всі сині. Люди думають, чи вона писарем працює, чи ким вона працює. А я просто чимось спреєм Дуську бризкаю. І оце вона ходить. Все одно вона теж без настрою ще. Вона ще теж відчуває, що ми всі такі якісь подавлені, що просто. Я ж кажу, що вранці встаєш і кажеш: "Господі, ну поможи нам, пожалуйста, справитися з цим". От з мурашками бризкала. Червоне хуже. Я купила те, що в мене було, і те, що нове, то червоне хуже. Бачите, мурашки є. Мама миє, ми поснідали та миє. Дімі сьогодні вже теж свічечку цю підпалила, потушили дуже швидко. То бабушка нюхає, то я нюхаю, беру кошелючок і нашим чікі-бомбоні пахне страшно, не знаю. Що з'їсти, щоб якось душа успокоїла. Треба це тут, мам, поміняти, бо в нас не було, ми свічку ставили, він гречку не любив, він взагалі каші не любив. Але Але вибач, синочок, чи хай стоїть. Хай стоїть, ще свічку ставлю, куплю. У мене там то ще є. Не п'ється і не їсться нічого, синочок. Ну нічого, синок, ми з тобою ізюм все-таки зробимо. Дивися, вже скоро-скоро. І немає тут ніякої мошкари, нічого засихає. А я зараз полізу. Як довго квіти стоять. Готуємося. Не знаю до чого. Вчора, дивіться, купила 3 батона. Ну, оцінка була. Так я вчора, дивіться, цілу торбу насмажила сухарів. То ми ж і знову, бачите, сухарі береш і знову. Ну як ти не думатимеш? Він так любив у нас сухарі, дівка в тюрму передавала і тут. І паску помню, говорю, синок, та купи паску. А я переслала, він каже, ти знаєш, що я делаю сейчас? Він же так балакав. Ти знаєш, що я сейчас делаю? Кажу, що, синок? Я їм твою паску. Твоя паска сама-сама добра. Ну як ти от викинеш це все з голови, я не знаю. Як писати? Ви знаєте, я питаюсь писати якесь відео, щоб відволікатися, монтувати його, сидіти, щоб чим себе займати. А воно з утра отаке щось. Кожен ходить, неначе я не знаю, просто не знаєш, на який вірьовці чи повіситься, чи що зробити. Кожен. І мамка, і Саша так. Просто що в мене, я не хочу плакати, вони сльози саме течуть. А воно, знаєте, мабуть, треба плакати, тому що якось воно в серці, тут всередині такий камінь лежить. Що просто жах. Ну, воно зараз відійде, зараз почнемо займатися. У мене там трішки огірочки є, тітя Галя дала трошки, да свої зібрали, може пару баночок, бо ми ж всі не поїмо. Кукурузу, мабуть, треба зламати, зварити, ви пишете мені. Спасибо вам, ви підтримуєте, але ви ж кукурузу не забудьте на рибалку наварити, щоб була. Та вона ж продається в банках. Я тут зрізала, що в мене була, а це вже так просто, як для краси. Ось дивіться, які дядьки висять. Це у нас мамка таке любить, таких дядьків кушать. Я не люблю, тут сівочки дуже великі. Диви. Вона прогледіла їх. Мам, диви, які два дядька твоїх.
Виросли.
Диви, жовтенькі. Бачик, на, два дядька тобі. А Санька одівається, він теж. Що ти будеш робити сьогодні?
А зараз оті дрова попиляю.
Ну, це в нас молода команда каже, можна я там листя позгрібаю? А париша купимо, да? Ми, знаєш, я Сані кажу, Сань, може, давай завтра вийдемо на воду, чи як може трошки якось. А воно, мабуть, так як сидиш, мабуть, ще хуже. Оце листячко, мам, по свободі, треба все обірвати. Чи ножничками больне, да. Все обірвати, тому що воно з одної точечки мільярди спору висипаються. Вчора вилили останню вже хімію, бо ще трошки тепло, я все-таки вечором купаюся. Бачите, як газує. Я не пилісосила, просто підняла, диви, як газує. Бо вже була така. Ой, трошки завоздушений насос, Саш.
Чихай, щас я гляну. Я бачу, що вон там бульбочки йдуть. Щас я потримаю тобі. Щас.
Не надо нічого тримати, зачем його тримати?
Не надо? А я думала, ти будеш піднімати. Боже, таке розрослося оце Вітяне. Диви, як гарно. Боже, це наш синочок. Дівочка, може, це ти йди сюди на мою ручку. Сопліч. Дуже, да? А я бачу, що щось буль. А чого воно пішло так? Коротше, відео по дерев. Я так відстаю, я дивлюся, в мене там скільки ще в архіві цих відео, я відстаю, не можу. Ну, сяду монтувати. Буває таке, що нормально пройде. А буває, сідаю і, ну, не можу знайти собі сили монтувати відео. Дивіться, яке гарне це біленьке пахне так. Ця трояндочка вже другий раз цвіте. І гортензії. Як я забула зрізати її. Дімусю довести таку красу. Така краса, дивіться, які шапаги. Ну, якщо достоїть до... Це сьогодні у нас що? Сьогодні у нас вівторок, да, Сань? Ага, вівторок. Значить, оця неділя буде. Аж на наступну неділю 40 днів буду відмічати. Та теж так свої прийдуть. Ні. Можна в кафе, але в кого я в те кафе буду запрошувати? Його друзів. Його друзів тут нікого немає. Всі зараз ховаються від ТЦК, щоб не забрали. Тому свої, як завжди, свої. Всіх, кого він знав, прийдуть свої. Пом'янемо, а так за Царство Небесне роздамо сусідам. Та й все. І будемо тільки так споглядати наверх, що там десь наш Дімуша. А знаєте, я вам скажу, що ми віримо в те, що ми хочемо вірити. Я зараз дивлюся, ж батюшка от виступають і кажуть, що це таке життя, воїни відразу попадають в рай, Бог приймає. Я в це вірю. Ми віримо в те, в що ми хочемо вірити. І так кожний.
Дуська від мене тікає.
Тікає, так уже ж ми її не будемо.
А що ж, на руках піднімав, піднімав.
А, ну да, <laughs> да.
Поки ти забилискаєш, держав, держав.
Так обидел, а вона обидчива.
Да.
Дуся, так ти ж у нас уже дупу на 20 кілограм наїла. Це ж вообще взагалі. Твоя хазяйка бивша бореться з лишнім весом, мучить людей. А ти до нас приїхала і сразу така стала, як і ми. Не тростиночка ти, не. Не худеющая богиня, не. Поправляющая. Та скажи. Кажіть, кажіть, мені вообще насрать на ваші речі. О, так, бачиш, як оті уйобки кажуть. Ваші речі вам і в плечі. Ото вам в плечі. Боже, дивися, мої палки огірки повалили просто. Надо натягнути ту паличку одну ліву. Тож я мастирила без тебе, видно, що.
Да.
Збирай тещу на базар.
І з чим?
За гірками.
Та ні, <laughs> немає.
Посадимо там її.
Немає. У нас щось не виходить на базар нічого нести. Во-первых, що ми ніколи на базар нічого не носимо, ми безплатно роздаємо, Сань. А ти кажеш на базар. Який?
А ну я шучу.
Та, звісно, шутиш, Саш. Ну ми ж тебе вже знаємо, твою любов до тещі. Так, а що це воно якесь таке в мене косоглаза? Дусик, что ты будешь делать? Ты же у нас главарь молодой команды. Что ты будешь делать, а? Скажи, це на другому каналі. Це на каналі Дмитрій Гафикін і молода команда. Да? Надо підтримувати там відео теж. Нехай буде канал. Все. Хватить, працювати потрібно. Що працювати знайдемо. У мене там он дайкон, стрілки пішов, а там деякий є дайкон, дві штуки, мабуть. Так що можемо зробити. Ой, дивися, це вже ось сходи, Саня, оце красне, що ти посадив, що Юля нам, що ми в Юлі купляли. Он, бачиш, диви, то ж воно чи то.
Ні, ні, це те, що просто зерна розкидані зверху.
А,
Я ж часто поливаю.
це ще редиска ця.
Якщо б землею присипано було, воно б вже все зійшло.
Ну ось, бачиш, як гарно тут, да.
Ну, конечно.
А я там тягла, тягла синій вирвати і не вирвала, Сань.
Та я садив, вон де чиста земля. Там, там, там.
Да, все я поняла. Ти і там кидав чи ні?
Ні.
Ні? Ой, бач, нижні он згнили, треба обірвати.
Вон бачиш, які отверстия, вон, де дерився.
Да, я бачила, ага.
Я подливав від хруща.
Угу.
Від хробака.
Таке вонюче, таке вонюче, що це взагалі. Тут погано. Це такі гарні штани, що бабушка каже, Саш ще так ловко в цих штанах, а він їх угробив. І ще й не порваті, а просто що замазав це, кажу.
Угу, бачиш?
Вон, бачите, де персик.
Є.
Уже оце це персик, що ми посадили весною, Саш, ми його садили, чи осінню? Весною.
Осінь. Всі дерева ми садили осінь.
Хіба осінь? Осінню, да?
Да.
А, то ми ті абрикоси весною купили в нього. Осінню садили. Ну, це виходить, що скоро рік буде, да? Ну да, скоро рік буде. Вони зимували ж у нас, да, зимували. Оце персик новий, то, бачите, верхушки теж такі. І от зараз я вам покажу. І тут теж, Саша, бачите, як. Ти вже тут. Ох ти, господі, команді. Ось. Отак коло дирки і сюди. І ця абрикоска, це вона теж позря. Це ж теж, оце ж болячка, Санька.
Ну нічого не трогай.
Ні, я не трогаю. Ця абрикоска ж на наступний рік уже дасть нам, уже це вікно буде закрите в нас.
Ну воно проходить.
І оце Саня ходить, каже, напевно, буду пилять цю. Ну, там можна пилять, що ж робити. Якщо пилку витягатиме, то вже пилять можна. Зрозуміло, що вже все. Вона в цьому році, вона тільки срач дала, та і все. Хух.
Ну, тут таке саме. Ну, тут уже він не буде. Тут пеньок так і останеться, тому що це ти що, там корні такі, як пеньки, он диви. Цю черешню ми з тобою посадили, ну їй років 30 уже, Саш.
Та ну вже стара.
Да. То хто його буде там давати? Нафіг, отак зріжемо пеньочком.
Тут була абрикоса.
Да, яблуня.
Потім яблуня була.
Да.
Абрикосу спиляли.
Да.
Кстати, абрикоса була, вона мелка була, но много абрикос було.
Да. Ну, от посадили. А це яблуньку посадили. Ну, яблуньки хуже ж. Вони ж дають аж на третій.
Уже яблуні немає, викорчував, уже ось.
Да.
Ось яблунька.
А це ще росте, опудало. Ну, воно в нас не за черешню, воно у нас за тіні.
Ну, уже все, уже.
Уже ми його викинатимемо.
Вона вже дуже стара.
Дуже стара, вона антені мішає.
Що за тими корнями робити?
Може, нічого, хай так і терчать. Можливо, Санька десь отут, може, ще якесь деревце посадимо. Отут.
Так треба ж корні убрати. Ти ж.
Зачем?
Я, може, ці, що зверху, хоч отак обкопаю та пилкою посрізаю.
Саш, перестань. Не надо, Саша, надо здоров'я своє берегти. Хай буде. Отут посадить, отут. Виросте, виросте, не виросте, викинем нафіг. Не надо сили рвати. А ти думаєш, що тобі 17 років все хватається. Ти бачиш, що все залишиться, зроблена робота, не зроблена, все залишиться так. А що це таке чорне, Сань?
Ну, цього я не знаю.
Яка земля. Бачив, як камінь мій лопнув отой? Це те, що ми з Серегою з кар'єра везли.
Та то ж не камінь, то порода, Алла.
Ну, все одно він був твердий камінь.
Так правильно, його ж розрушає, від влаги його ж розрушає.
Я шутила, що буду гадати на тому камні. Та так і не погадала. Павутина кругом затягає. Просто жах. Ну, все. Показали, тепер будемо кожен свою роботу робити. Диви, яка краса. Яка краса. Барабанчик сидить, крилишки свої миє. Соплі течуть чогось. От троянди чим гарно, що вони весною самі красивіші, а потім, фу, серце чогось.
Чого ти шархаєшся?
Цвітуть, цвітуть і цвітуть. Подивіться, прямо як краплини крові. Тут оця червона роза, троянда, оця.
Іди сюди, іди, моя дуся.
Телефон не передає, просто як краплини крові.
Це ж уже і вред.
Так, досить, починаю працювати щось.